Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День 23. Велика заслуга набоженства за душі у чистилищі. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Матея 5:7. Серед добрих учинків найбільш заслуговують на увагу вчинки милосердя або любові до ближнього, бо справжня любов до ближнього проявляється у вчинках, виконаних задля Бога, а тому містить у собі любов Божу. Увесь бо закон міститься у цій одній заповіді – люби ближнього твого, як самого себе. Галатів 5:14. Власне, про добрі вчинки згадує вічний суддя, коли праведних буде небом нагороджувати. Матея 25. Отже, всі чини милосердя в повній мірі закладені в набоженстві за душі померлих. Воно заспокоює голод душі, бо для спраглих оглядання Бога відкриває небо і дає Ісуса, хліб ангелів. Воно заспокоює їхні прикрі почуття, бо відкриває джерело води, яка освячує вічне життя. Воно запроваджує їх до вічних осель і запевняє їм миле прийняття. Воно навідує їх на ложі мук очищуючого полум'я. Воно звільнило їх з усамітненого ув'язнення і запроваджує до неба. Нарешті, без порівняння, більше послужимо тим душам, водячи їх до вічного спочинку, аніж коли їхнє мертве тіло ховаємо в лоні землі. Щасливий той, хто на питання справедливого судді про добрі вчинки зможе представити йому душу, яку визволив із чистилища. Якщо Ісус Христос запевняє, що кожний учинок милосердя, засвідчений нещасливій людині, так потрактує, якби це засвідчено йому самому, то не можна сумніватися, що будь-який учинок милосердя на користь душам у чистилищі буде перейнятий так само. Ходи, благословенний, скаже син чоловічий до такого, ходи, бо коли я у тюрмі був, ти відвідав мене. Матея 25:36. Відповідно, за душі померлих не тільки сповняємо всі вчинки милосердя, але ще досконало їх виконуємо, бо виконуємо їх в наміренні тих, які їх потребують більше, ніж найнещасніші люди на землі, і в наміренні тих душ, які особливо милі Богові. Надто ті вчинки милосердя супроводжують обставини, яких аж надто часто не вистачає всім іншим, зрештою добрих учинків.
Вони натхненні вірою і нерозривно пов'язані з покорою. Якщо приходимо із допомогою убогим, то так не раз чинимо тому, що їхні терпіння викликають наше співчуття, або навіть через те, що нам надокучає їхня настирливість. Під час набоженства за душі померлих скоріше сама віра впливає на наші серця. Нічого тут не промовляємо до наших почуттів, і хоча страшні ті терпіння, але бачимо і відчуваємо їх лише через віру. Інколи наша власна любов применшує значення наших учинків і позбавляє їх заслуги, бо через них хочемо заслужити пошану і вдячність наших ближніх. Набоженство за душі померлих – це дійство скоріше скрите. Ані інші, ані ми самі не бачимо його плоду, і тому воно мало підкріплює нашу зарозумілість. Цей вид любові до ближнього надприродний у своїй основі, своїй меті. Яка велика його заслуга! Якщо кухлик холодної води, поданий з любові, отримає свою нагороду, то наскільки щедрішим буде винагороджене милосердя, яке виявляємо ми тим душам. Довіра, котру покладаємо на Боже милосердя, теж підносить заслуги добрих учинків. Власне, тим набоженством виявляємо найвищу довіру. Молимося за душі померлих з тим переконанням, що це для них дуже корисно, проте ніяких результатів не бачимо. Все виконуємо тільки з довірою у милосердя Боже. Святий Амброзій говорить: що-небудь чинимо з любові для душ померлих, замінюється для нас на ласки, а по смерті збираємо з цього стократні плоди. А ці гідні подиву і повні заслуг учинки милосердя може виконати кожний в будь-який час і в дуже легкий спосіб. Хто не хотів би вжити всіх засобів, аби прийняти для себе таке святе, спасенне, повне заслуг набоженство. Молитва. Боже, який даєш життя і тіло людське воскресінням освячуєш. Ти дозволив грішникам у молитві звертатися до Тебе, а тому просимо, вислухай нашу гарячу молитву, яку приносимо за душі слуг і слугинь Твоїх. Звільни їх з терпінь чистилища і введи в гроно святих Твоїх. Дай, о Господи, щоб зодягнулися в небесні шати і утішалися радістю раю. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний спочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. В Отранто, місті колишнього королівства Неаполь, одна особа почула, як проповідник з чину отців кармелітів говорив, що ті, які побожно носять параман кармелітський і виконують усі необхідні приписи, в суботу по смерті за посередництвом Пречистої Діви Марії будуть визволені від вогню чистилища. Отже, ця особа вступає до братства святого Параману і просить Пречисту Діву, щоб виєднала їй ту ласку, аби померла в суботу, і щоб без зволікань була визволена з чистилища. Справді, померла в суботу, так як собі того бажала. Коли її дочка, дуже засмучена після втрати такої доброї матері, молилася за упокій її душі, прийшов до неї один відомий слуга Божий, про якого говорили, що Господь обдарував його особливими ласками, і промовив до неї: «Не плач, бо ручаюся, що та, яку ти так любила, за заступництвом Пречистої Діви визволена з чистилища і прийнята до грона вибраних». Посилання на книжечку, як завжди, буде в описі під відео, а пізніше і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, хто разом молиться, слухає. Щиро запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на канал, але теж слухає і молиться. Підписуйтеся, діліться своїми друзями, старшими людьми. Будемо разом молитися, тому що молитва – це наша сила і молитва – це наша зброя. Слава Ісусу Христу!